В неї в порожнині рота щось завжди коле, шершаве, зуби не такі, там заважає і так далі. Ну, я подивилася, там все ідеально, все добре. І там болить, коли кусає, і, ну, все не так. То там був якийсь психоемоціональний фактор. І я поспілкувалася з батьками, і тато сказав, та да, вона там щось, і одежа вже не та, і там їй треба, ну, тобто щось в неї сталося, якийсь тригер був. І це є для нас також одною з причин для того, щоб направити до психолога. Вони пішли к психологу, і далі він сказав, що так, у нас є якісь нюанси, з якими треба попрацювати.
А можна по попередньому слайду ви так проскочили батьків, котрі бояться самі стоматологів, що з ними ми робимо? Теж ніяк не
Батьків, які бояться стоматологів, головне, щоб вони не налаштовували дітей проти стоматологів і щоб вони не ахали, охали протягом. Як вона зазвичай папи такі: "Ой, зараз анестезія, можна я вийду?" Вони виходять. Чи там мама, там, я кажу, ну, ви свої емоції от там десь. Головне, щоб вони в цьому плані, да. І, ну, і, звичайно, ми можемо з ними поспілкуватися, сказати, щоб вони не передавали своїх страхів дитині. Тобто так. То да.
А якщо вони все-таки налаштовані?
Ну, то вже маємо з чим працюємо. Якщо дитина не контактна, то ми знижуємо тривожність захистом. Ну, в плані тривожна, то ми знижуємо захист. Якщо не контактна, не ходить. Є така ще група батьків, це батьки-гелікоптери. Це також окрема група батьків, які, знаєте, називаються нависаючі батьки. Діти таких батьків є під гіперопікою. Вони завжди під спостереженням цих батьків. Я дуже люблю цей віршик, нехай російською мовою, але він дуже класно розкриває цю картину. Да? Он растет, боясь мороза, у папы с мамой на виду, как растение мимоза в ботаническом саду. Оці діточки, ось такі, це дітки батьків гелікоптерів. Зазвичай таких діточок приводять мама, папа, бабушка, дідусь, водій чекає на вулиці, і вони там, ой, там, йому 14 років, вуса росте, ой, в ніжки тобі не холодно, ні, а що ти попісять сходив? Знаєте, воно таке вже армія, це треба йти. Ти попісять точно пісять не хочеш, ні? А, ну так, пісять вже, а вони так, брать, так, добре. І ось це, ну, це просто такий показник. Да, діти під гіперопікою. Для мене це Найважча група дітей. І ще єдиним таким дуже важливим тригером цього є, коли батьки просять дитину. Ну ось так, чуть ли не навколішки, да, стоять і: "Я тобі дуже прошу, я тебе умоляю, давай, ну давай там зробимо" і так далі. Тобто тут порушені межі при взаємодії батьки-дитина. Тут дитина головна, батьки підчиняються. Ну, зазвичай з такими дітьми нічого не буде доброго, вони не контактні, вони театральні, вони можуть істерити, бігати, я не хочу, починають торгуватись, хочу не один планшет, а два планшета, а ще гіроскутер, а ще щось, а точно тим. І це все одно ні до чого, він відкриває рот, а далі знов ні, і далі знов ось це торгашество, а далі, коли лікар каже, все, ми на тому закінчуємо, ось ми в наркозі підемо, і вони виходять на вулицю, і потім через 5 хвилин повертаються, ой, я його вмовила, я йому пообіцяла там машину вже, він згоден. І ну так, якщо так робиться, то все одно прийому у нас немає, вони як пішли, так і приходять, що все, вибачайте, хочете там інший прийом, чи ми там, як ми сказали, захист наркоз використовуємо і так далі. Да. І такі діточки в нас також є, які слова нецензурні можуть казати і щось показувати. І також гарнесенький стишок, особливо наша дітка, палець б'ється, матом б'є. Він святий, це ви зла тітка, йдемо, сонечко моє. Ось таким батькам також важко щось донести щодо поведінки дітей. І ну, самі аналізуйте, чи потрібно вам витрачати ваш час, да? Якщо ви не можете контактувати, якщо дитина не контактна, ви просто маєте сухо йти за своїм планом надалі.
Як реагувати на мама дивиться, чи все нормально?
Ну, як вам сказати? Мама дивиться, їй все нормально. Ну, зазвичай я...
Ну, ми не можемо виховувати.
Ми не повинні, нащо вам то робити? Це ж не ваша дитина. Ви знаєте, основним критерієм вигорання, таким фактором в дитячій стоматології є тоді, коли ми за кожну дитину переживаємо так, як за свою.
Пиляєте, ставите анестезію, ось вам страшно. Перша фраза: дитина не моє. Ставите пломбу, боїтеся ускладнень. Дитина не моє, зуб молочний, молочний зуб випаде.
Мантра.
Я це утрую. Ну, розумієте, мене не завжди можна серйозно сприймати, бо так занадто дуже ріже. Але суть, ну, суть така. Основний меседж такий. Так. Бо якщо ви будете через себе все приймати, виховувати, щось нервувати, то потім, ну, будуть такі ситуації, знаєте, коли визвірені на весь світ, ось, і будуть питати, ви точно дитячий стоматолог? Ну, приблизно так. Ось, проблема батьків в тому, що вони вважають основним об'єктом для розвлікух лікаря себе. Якщо лікар, ну, щось там з дитинкою бавиться, показує фокуси, шмокуси і так далі, то деякі батьки автоматично вважають, що їх мають розважати на дитину. Вони одразу не сприймають лікаря як лікаря, бо, ну, це ж лікар-клоун, да? Аніматор. І на цьому етапі також треба вибудувати такі відносини і рамки, показати, що ваш основний об'єкт – це дитина, і не підлаштовуватись під батьків. Ми не маємо розважати батьків, сюсюкати з ними і так далі. Тобто чітко ми розмежовуємо кордони. Пару кейсів конфліктних ситуацій розберемо. Що тут? Значить, дитина 2 роки, дитина контактна, кількість уражених зубів 14, мама не хоче наркоз. Це, до речі, щодо того, що був негативний відгук в Гуглі. Я так коротко вам розповім. Багато було уражених зубів. Дитинка маленька, 2 роки. Але дитинка настільки така бусинка, ну просто мега така контактна на перший погляд. Мама не хоче в наркоз, щось там. Це був останній мій випадок, коли я, в принципі, взяла не так, як я мала взяти. Тобто це не кожна дитина. Я кажу, ну давайте спробуємо. Мені було цікаво, бо дитина взагалі ідеальна була на перший погляд. Ми перший раз візит зробили анестезію, дитина взагалі, ну, бусинка. Частково полікували зуби, там повинні були і коронки бути, і реставрації, щось таке. Ми домовились з мамою, що це буде поступово, так само, як мамі проговорено було, що на якомусь етапі дитина може сказати ні, на другому, на третьому чи перший візит. І ми розглядаємо наркоз. Вам зрозуміло? Зрозуміло, лікарю. Звичайно, ну давайте спробуємо. Ну я що не розумію, ну хоч спробувати можна. Я думаю, що то у всіх є, да, таке?
Да. Ось, добре, мама то зрозуміла, проговорили, окей, спробували. Перший частково полікували, тобто там полікували пульпіт якийсь, там тимчасова пломба була, а потім планувалось в кінці коронки, бо якщо і коронки, то буде занадто для такої дитини. І так частково другий візит дитинка вже не дуже, третій візит все. Коротше, потім вона ходила, думала, ходила, думала, це так вкратце. І десь між першим візитом і другим десь місяця два вже пройшло, щось таке. Потім всі в відпустку пішли. О диво, лікарі ходять в відпустку. І ми не можемо їй надати допомогу, бо щось там в неї, ну, з її слів, дитину болить, ми не бачили, що болить, наш зуб, не наш зуб, що там і так далі. Але адміністратор сказала, що можете йти туди, ну, направила там, зараз ніхто не може прийняти. Вона пішла в державну клініку. До речі, що я кажу, що не завжди державні клініки погані. Вони іноді, знаєте, вони конектяться іноді з пацієнтами. Ось от там вони знайшли себе. Да, ми в один, до речі, з візитів навіть зробили там щось заразом, знаєте, там лікували щось в четвертому пульпіт, а п'ятому заразом я зробила герметизацію молочного зуба. Ось. І вона, коротше, така зла, що ми там не надали допомогу, не продовжили, і вони готові в наркоз, а ми в відпустці. А в мене відпустки довгі, в мене я місяць відпочиваю. Ось, то нема мене. І вона написала відгук, що так і так, ви такі погані, полікували так, що треба було після вас переліковувати. А там ми тільки, по-моєму, два пульпіта полікували і тимчасові пломби поставили. І навіть герметизацію після вас переробили. Ну, окей. Ну, тобто вони знайшли друг друга, знаєте. А те, що як там я танцювала, у мене так піт, знаєте, десь місцями перед тією дитиною, як вона вмовляла, як їй пояснювали, що може дитина ні, і так далі. Ну, то, розумієте, ми повинні себе берегти. Батьки завжди будуть перевіряти, перекручувати. Завжди ми будемо поганими, повірте мені, якщо щось, то вони все забувають, у них амнезія отак, моментальна. Все ми маємо документувати, писати, прописувати, підписувати. Не просто сказали, а проговорили, прописали, підписали з батьками. Вони забувають. Навіть найкласніші, найлояльніші батьки, вони стають демонами, якщо щось відбувається. Розумієте? Тому так.
Ну, помилки. Які помилки? В принципі, помилка моя одна була, треба було просто, ну, я бачила дитину, я знаю про то, я знаю об'єм. І просто не відступати від того шляху, що це наркоз, без варіантів, яка б дитина не була контактна на перший погляд. Не відступати, оце моя помилка була. Ну, а результат відгук негативний. Далі. Некроз. Завдяки цій ситуації я потрапила в чорний список лікарів Одеси. Ну, від мами, знаєте, є такі, ну, пацієнти ж пишуть там. Ось, є в нас в Фейсбуці чорний список лікарів Одеси. То я там є. Чи я за то сильно хвилююсь? Ні. Ось. Поруч зі мною дуже гарні лікарі, до речі, в тому чорному списку. Там, що, така ситуація, що я лікувала дуже багато років цю сім'ю. Це двійняшки були маленькі, вони потрапили багато років назад до мене. Їм було по 2 чи по 3 роки, чи малесенькі. І ми там потім навпіл без наркозу їх лікували. І так, і сяк. І вони там, ну, коротше. І вони виросли вже. І вже третю народила та дитина, вже третю там малесенькі лікували. І в один з візитів трапився в мене некроз сосочка. Ну, як сосочка? Трошки більше, ніж сосочка, але не страшно. Страшно виглядає, але, ну, все заживає. Десь міліметри, може, 4, ось так, сосочок і трошки нижче. Да? Це, в принципі, буде звичним для вас явищем, коли ви будете тільки знайомитись з інтрасептальною анестезією. В мене був період, коли нуль було, був період, коли просто в нас у всіх лікарів клініки, у нас оці некрозики. А зараз вже ми так трошки розібралися і завтра про то поговоримо, що зробити, щоб того не було. Але це не проблема. Мамі було пояснено, як обробляти, що робити, скільки заживає, ну, тобто так. Мама що? Мама написала в тому чорному списку, що я прийшла до лікаря, а лікар сказав, що так буває, до побачення. Ну я, наскільки я ненавиджу людей, ну, я все ж таки трошки більше розмовляю з людьми. Про ненавиджу це жарт, але так. Ну, ви можете уявити собі, да? Тобто прийшов пацієнт і сказав, що там, у нас проблема, я казала, нічого, так буває, до побачення. Ну ні, ми пояснили, я сфоткала, промила, я сиділа з нею бесіду вела, скільки заживлення, чому так відбулося, що треба. А вона мені ще дзвонила там в робочий, не в робочий час і так далі. Тобто це все вона знецінила, те, що я була на зв'язку, консультувала, там, відповідала і так далі. І воно винесло ось так.
Далі їй не сподобалось в клініці, що їй не так пальто подавали, що їй замало, значить,